Нашу крамницю відкрито. Юху, ми станемо мільйонерами. Зайвого центу не знайдеться. Дівчинко, нам ніколи. Ласкаво просимо до нашої крамниці. О, це хто? Якась жебрачка. До речі, маємо найкращі сукні. Йди геть звідси. Не заважай нам. Але я нічого не зробила. Ласкаво просимо. Мені тут подобається. Чи хочете поміняти стиль? Ова, тут сила силенна всього. Що-небудь вибрали? Ця сумочка просто неймовірна. Чудовий вибір. Хм, нічогенький початок. Що ж мені вдіяти? Робочий день завершено. Що тут? Треба перевірити. Ова, обожнюю шити. Отже, почнімо. Хі-хі, ідеально. Спробуй нас дожени. Від мене не втечеш. Що ви тут влаштували? Ми просто гралися, пані. Це моя крамниця. Геть, ми надалі так не робитимемо. Пані, я їх доглядатиму. Від бідних лише проблеми. Що з нею? Не зважайте. Хочете подарунок? Це вам. Мені подобається. Чи мені личить?
Wow.
Дякую, Кайлі. Ти чарівниця. Не дякуйте, друзі. Простіше не буває. Що та дівчисько з себе удає? Що ти тут робиш? Шию сукні. Неймовірно. Чи хочете приміряти? Чудово! Я це купую. Мої перші гроші. Ласкаво просимо до нашої крамниці. Мабуть, я залишусь тут. То вам подобається? Причудово! Чи ви впевнені? А вже ж, я купую це. Приходьте ще, пані. Бізнес йде вгору. Нічого тобі не вдасться, дівчисько. Це ми ще побачимо. Обожнюю свою роботу.
Ха, як тобі таке дрібното? Ой-ой, тільки не їж мене. Що ти робиш? Ха, надалі ти не матимеш покупців. Треба це терміново прибрати. О, огидно. Все гаплик. Друже, хочеш погуляти? Молодець. Я ні за що не здамся. Так краще. Мені потрібне вбрання на вечірку. Що там за гамір? Хочу сукню, а я костюм. Заплачу будь-які гроші. Хочу оновити гардероб. Хі-хі, вбрання вистачить на всіх. Але так нечесно. Юху, я заможна. Панянко Кайлі? Так, це я. Вас запрошено на шоу модельєрів. Ова, не годна повірити. Панянко Кайлі, маєте неабиякий хист. Я мушу перемогти. Джеку, покажи, на що здатен. За виграшки. Чи вам подобається? Не дуже. Гірше годі й уявити. Пане Джеку, прощавайте. Мері, тепер ваша черга. Мене не вдасться перевершити. Хм, непогано. Матусю, вперед! Не треба оплесків. Це заявка на успіх. Ти перемогла. Де моя нагорода? Маємо ще одну учасницю, пані. Кайлі, можеш розпочинати. Ми віримо в тебе. Почнімо. Готово. О, це геніально. Неабиякий хист. Я так старалася. Мамо, чи ти це бачила? Вона начуватиметься в мене. Не ставай нам поперек дороги. Наступний раунд, пані. Я впораюся. Навіть не сподівайся, дрібното. Готово. Вона шахраювала. Два нуль на користь Кайлі. Мамо, зосередься. Я маю ще шанс. Фінал конкурсу. Це буде цікаво. Мої образи найгарніші.
Чарівно. Дуже стильно. Ха, навіть не сумнівалася. Матусю, я тобі допоможу. Кайлі, тобі не вдасться перемогти. Вдалося. Моя сукня. Я ніколи не виграю. Зосередься, Кайлі, і берися до роботи. Де ж ти, невдахо? А ось і моя сукня. Неперевершено. Гадаю, ми маємо переможницю. Сподіваюся, це мама. І конкурс перемагає Кайлі. В мене починається нове життя. Ти заслужила на цей приз. Де наші покупці? Це все Кайлі завинила. Доню, щось не те. Ви прийшли до моєї крамниці? Ні, ми хочемо до Кайлі. Вона найкраща модельєрка в місті. А як щодо нас? Я цього так не залишу. Сукня майже готова. О, це найкраще, що я бачила. Це моя робота. Кайлі, ти суперова. Незабаром ви будете всі гарно вдягненими. Вона цього не заслужила. Мамо, вдій бодай що-небудь. Маю один план. Я в тебе вірю, матусю. Готова, доню? Ха, а вже ж.
Mhm.
Тоді вперед. Тобі гаплик, Кайлі. Що? Ти тут? Пінкі, потрібна твоя допомога. Що мені робити? Відверни її увагу. Простіше не буває. Кайлі, допоможи. Пінкі, чи з тобою все добре? Навчи мене шити. Впевнена? Ти ж найкраща. Ха, непоганий початок. Більше, ще більше вогню. Пінкі, в тебе все вдасться. Ти мені неабияк допомогла. Не дякуй, подруги, а вже ж, Пінкі. О, ні, там. Це пожежа, дитинко. Біжи. Ага, я перемогла. Ова, так гарно. Хоча ні, страшенний несмак. Моя крамниця. Співчуваю. Що тут сталося? Крамницю зачинено. Там все моє життя. Не зневіряйся, Кайлі. Моїй кар'єрі гаплик.
З Кайлі покінчено. Перемога! Покупці, ми відчинені. Ми чекаємо на вас. Мамо, там знову черга. Я мушу це побачити. А хіба крамницю не закрили? Ми прийшли допомогти Кайлі. Що? Приходьте ліпше до нас. Кайлі, ти повинна шити. Ми тобі допоможемо. Ти впораєшся. Це все мені? А вже ж, ми влаштуємо модний показ. Чи нам це до снаги? Твій одяг найкращий. Сама поглянь. Хі-хі, зробімо це. Незабаром ти матимеш нову крамницю. Дякую, що прийшли, панове. Кайлі, ти зірка. Ти найкраща модельєрка. Хі-хі, я стараюся. Панянко Кайлі, маю ділову пропозицію. Я бачила вас у журналі. Так-так, я зіркова модельєрка. Це честь для мене. Я маю подарунок. Тепер ти матимеш власне ательє. Вона цього не заслужила. Ви мене врятували. З мене досить. Ти творитимеш тут. Ова, так просторо. Я й мріяти про таке не могла. На тебе чекає неймовірне майбутнє, Кайлі. Вона нас обдурила. Ми помстимось. Вас заарештовано, пані. Що сталося? Не можна підпалювати чужу власність. Ви тут надовго, пані. Ми просто хотіли бути відомими. Чи готові веселитися? Тоді повторюйте за мною. Кінець етеру. Бути популярною геть не цікаво. Що там моя зірочка робить? Один танець, а вже тисяча вподобайок. Не забувай, у тебе багацько роботи. А може, спершу ну ми перекусимо? А на обід сьогодні тортик.
Mm-hmm.
Мм, так апетитно.
Hmm.
Мамо, чи ти зі мною? Буде смачно. Зайві калорії? Ти зірка. Здорове харчування понад усе. Мамо, бодай один шматочок. Капуста – запорука гарної фігури. Як скажеш, мамо. Чому ж все корисне таке несмачне? Ти звикнеш, Пінкі. Ти маєш рацію, матусю.
Доброго раночку, світе. Мімі, не будь соньком. Нам час збиратися до коледжу. М, що би такого надягнути? Це непоганий початок. А тепер сукня. О, знову рожевий. Набридло. Сьогодні я буду зухвалою. Хі, вдалося. Доброго ранку, мамо. Пінкі, що це на тобі таке? Маєш просто жахливий вигляд. Мамо, але ж мені подобається. Люба, не сперечайся. Ходімо зі мною. Пінкі, ти ж зірка. А вже ж, мамо. Отже, причепурися. Вже йду. І надалі не сперечайся з мамою. Готово. Ти ніби справжня зірка. Рожевий ніколи не вийде з моди. Я вже запізнююся. Вдалого тобі дня, Люба. Всім привіт!
Hello.
Пінкі, це ж ти! Маєш крутезний вигляд. Дякую, це мамина ідея. Ти найкраща! О, справді? Вибачте, мені вже час іти. Доброго ранку.
Hello.
Пінкі, чи ти сядеш зі мною? Ні, зі мною. Краще я залишуся тут. Пінкі, чи ти готова до тесту? Я знову знімала ролики і геть забула про навчання. Ми тобі допоможемо, не сумнівайся, не варто панікувати. Здається, я забула всі підручники. Ха, тримай мої. І мій пенал. Ви найкращі. Дарую тобі мою щасливу ручку. Чи потрібні шпаргалки? А я й так все знаю. Написати за тебе тест. О, все добре, я впораюсь. Хлопці й дівчата, в нас контрольна. Ми готові. Тоді почнімо. Вітаю! З тестом впоралися всі. До завтра. О, нарешті. Пінкі, чи ти йдеш? Вже біжу. О, це ж... Що ж вдіяти? Привіт, я Райан. А ти? То ти мене не знаєш? Але дуже хочу познайомитись. О, як зворушливо. Я Пінкі. Проводити тебе додому. Буду рада.
Mm-hmm.
Чудова погода для прогулянки. Краще не буває. Ось ти де. Мамо, я просто хотів проводити Пінкі. Їй ніколи. Вона зірка.
Мамо, не зараз. Яка ще зірка? Жодних побачень. Виключно робота. Райане, мені час іти. Ще побачимося, Пінкі. Пінкі, поквапся. Мамо, я не хотіла. Тебе покарано. То що мені вдіяти? Ролики самі себе не зафільмують. А вже ж, я впораюсь. Навіть не сумніваюся. Люба, скільки там маємо вподобайок? Спиш? Ні, я... Скільки в нас нових підписників? Гадки не маю. Тож продовжуй. Але мені час іти в коледж. Лекції то дурниці. Твоя мета – популярність. Отже, хлопці та дівчата, записуємо. Пінкі, шалене нахабство. Доброго ранку. Перепрошую, випадково так сталося. Залишишся після занять, Пінкі. А вже ж, пане Мартіне. А ми продовжуємо. Ох, я так втомилася. Привіт, Пінкі. День сьогодні поганий. Що сталося? Нескінченні фільмування, а тепер ще й незадовільно. Маю рішення, ми йдемо веселитися. Хі, згодна. Нумо прокотимося. Юху! Вперед! Це було весело, чи не так? А тепер чим займемося? Влаштовуйся зручніше. І полетіли. О, просто незабутньо. Райане, це ж ми. Ну, ми збережемо на згадку. А це не страшно? Зараз перевіримо. О, перехоплює подих.
Wow!
Краще годі й уявити. Хі, і ще одне селфі. Це тобі, Райане. Дякую, Пінкі. Ох, я страшенно зголодніла. Час перекусити. Нам найсмачніший хот-дог, а краще два. Ох, слона би з'їла. Вже готово, голуб'ята. Кортить скуштувати. Дякую.
Ah.
Приходьте ще до нас. Дякую, Райане.
Thank you.
То що, скуштуємо? Смачно. Дуже. Пінкі, я миттю повернуся. Я ж вас знаю. Ви Пінкі, суперзірка. Отак, і мені не вдається втекти від фанів. Пропоную вам роботу, панянко. Я продюсер. О, обміркую пропозицію. Чекаю на ваш дзвінок, панянко.
Mm-hmm.
Пінкі, хто це був? Не зважай. Морозиво? Обожнюю.
Як щодо селфі? Я з тобою. Райане, посмішку. Е, це я вмію. Пінкі. Мамо, я просто... Я бачу, байдики б'єш. Ще й псуєш фігуру до того ж. Додому. Йду, тільки не гарячкуй. Райане, ще побачимося. Пінкі, завжди. Ти забула наші світлини. Як ти могла? Мамо, я не хотіла. Ти знаєш, що робити? Знімати ролики. Вгадала. До роботи мерщій. І не забудь переодягтися. Ти повинна мати вигляд на всі сто. Але я не хочу. Що ти таке кажеш? Я не хочу бути зіркою. А як щодо вподобайок? Все скінчено, мамо. Пінкі, повернися. Що мені тепер вдіяти? Гадаю, я знаю. А ось і міс Зірка. Так, і мені потрібні гроші. Га, радий допомогти. І що я повинна робити? Бути зіркою, звісно ж. А це мої помічники. Коли починаємо? Просто зараз. Не будемо гаяти час. Мені подобається. Так тримати. Вперед. Хе, а вона нівроку. А ось і наша гримерка. Розташовуйся. Ми зніматимемо тут? Ясна річ. І сьогодні ти в костюмі жаби. Гадаю, мені це не підходить. Не вдасться. Тепер ти з нами. Ні, я йду собі. Аж ніяк, красуне. Пустіть! До роботи, зірко. Відтепер ти не матимеш вихідних. Прогулянки теж скасовано. І побачення. Що ж мені вдіяти? Слухатися нас, авжеж. Що це? Твої мешти, дитинко. Ха, тобі сподобається. Але я не хочу. Пізно, маєш контракт. Ох, даремно я так вчинила. Пінкі не мусить бути зіркою.
Hmm.
Доню, ти де? О, ні, а що, як вона втекла? Дівчинко моя, повернися. Пінкі, я вже йду до тебе. Студенти, чи всі на місці? Чудово, ми розпочинаємо заняття. Пані, що ви тут робите? Де Пінкі? Її сьогодні не було.
Hmm.
О, ні. Доню, де ж ти поділася? Це ж Райан. Добрий день, пані. Де моя Пінкі, юначе? Гадаю, їй було призначено зустріч із продюсером. Катастрофа! Мою дівчинку викрали. Як це викрали? День сьогодні буде спокійним. Допоможіть, моя дівчинка зникла. Поліція розбереться. Розповідайте, що саме сталося.
Пінкі пішла до продюсера і... Не гаятимемо часу. Показуйте дорогу. Гадаю, це тут. Злочинців буде покарано. Виходьте, негідники. Де моя Пінкі? Хто ви такі? Що ви тут робите? Ви викрали мою дочку. Вона сама хотіла бути зіркою і підписала контракт. Вас заарештовано. І ваше місце за ґратами. Але ж ми ні в чому не завинили. Відпустіть. Це все пан Джек. Розкажете про це на суді. Пінкі, мама прийшла. Привіт, друзі. А де твоя усмішка, красуне? Чи ви коли-небудь бачили таке? Не вірю, Пінкі. Підписуйтесь і ставте вподобайку.
Oh no.
Відчепіться від моєї дівчинки. Геть, тут створюється мистецтво. Відпустіть мою Пінкі. Але ж я вас заарештовано. Я не годен в це повірити. Доведеться. Ідіть за мною, пане. Тепер ви зніматимете за ґратами. Я ж зірка. Це ми ще побачимо. Ви не маєте жодного права. Люба, як ти? Мамо, я страшенно злякалася. Пінкі, як щодо смачненького? А як щодо фігури? Калорії то таке. Матусю, я так тебе люблю. І я тебе, сонечко. І надалі жодних сварок. Ледь не забула. Сюрприз! Що ще за сюрприз? Проте спершу тобі треба переодягтися. Це? А вже ж, тобі так личить чорний. То якщо ти наполягаєш, миттю повернуся. Який я маю вигляд? Приголомшливий. І де ж мій сюрприз? Вже у вітальні. Раяне! Привіт, Пінкі! Я скучив. І я. Тут твої улюблені тістечка. Дякую, Раяне. Тоді не гаятимемо час. Звісно ж. Смачно. Смакота. А може, ну ми знімемо love story? Мамо, ти геть невиправна. Слушна ідея. Камера, мотор.